Заїхав, друзі, в The Home Depot. Вже тут такого прям дуже цікавого мало що можна знайти. Але вирішив взяти собі ось таких пару ящиків. Є в мене знижка десять відсотків на купівлю інструменту в магазині. І вирішив нею скористуватись. Також ще треба взяти викрутки, зараз піду подивлюсь. І візьму ось такий набір. В чому його плюшка, фішка? Це ось така шухляда велика, яка висувається. Того, що та, яка відкривається нагору, вона не дуже зручна. Обожнюю систему Packout, в мене вже є декілька ящиків, але ось таких нових ящиків в мене немає. В мене є ось такий, ну точніше, колись був ось такий ящик на колесах, але те, що шухляда не висовується, це був його мінус. І те, що, наприклад, на нових вони змінили висоту е, ручки, тобто зараз вона має ставати в бек без проблем. А до цього були проблеми, того що ручка була вища, ніж борти бека в пікапу. І я бачив людей, які там щось висверлювали, щось, коротше, майстирили, придумували, і це було не дуже зручно. Зараз вони це все пофіксили. По-перше, висовується шухляда. По-друге, висота ручки в складному вигляді доволі приємно має ставати в бек. Так що зараз підемо на касу.